Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Знову ж таки, цей сьогоднішній вечір. Розпочинаємо наші такі маленькі прогнозування. Серія ефірів буде. І е, перший ефір, про який зараз ми будемо з вами, тема, про яку будемо говорити, це перше вересня. Дуже багато від вас теж приходить запитів, яким буде це перше вересня, тим більше вже деякі, як ви мені пишете, знову ж таки, з ваших слів, бо я не маю часу передивлятись там тарологи, екстрасенси лякають, що будуть страшні якісь провокації, провокації, там буде якась біда-біда. От, і дуже багато з вас теж мене питають, чи буде цього року ще якесь навчання таке, якби не дистанційне, а офлайн, тобто вживу в школах. От, тому зараз ці питання хочу з вами розглянути. От давайте, давайте приступати. Першим ділом, я сьогодні от згадав про свою таку колоду, яку я дуже давно не використовував. Називається Таро Древній Сувій. Ось ем, вирішив чомусь я її взяти. Саме, до речі, ця колода за два дні до початку повномасштабного вторгнення і показувала це вторгнення. От. Але хотілося вірити в краще. Також, напевно, я візьму ще колоду Дике Невідоме Таро. От ці дві колоди, сьогодні з ними я попрацюю. Так, отже, перше вересня в Україні. Які провокації готує ворог? А, які взагалі можуть бути в цей день негативні якісь моменти? Чи нічого не буде? Ми дуже часто чуємо, як вони заявляють, їх же ж нервує українська культура, українська мова, українські виховання, українські школи. Вони ж говорять, що вони ж це все будуть далі там, не знаю, бомбити, гатити і так далі. От, щоб знову ж таки не могли діти піти нормально в школу і нормально навчатися. Р Ф повернула п'ятдесят три дитини, які були вкрадені з окупованих міст. Дай Бог, щоб всі діти повернулися, Богу дякувати. Так. Першим ділом ми дивимося, які можливі провокації готує Росія в Україні на перше вересня. Давайте подивимося, витягну з цих п'ять карт. О, тут одна сама випала якась підказка, прямо так сунулась. І давайте з цих п'ять карт подивимося, як пройде в Україні перше вересня. Так.
Ну, дорогенькі мої, вже ось маємо першу карту, і перша карта трійка мечів. Ну, по картині, яка тут намальована, там, на жаль, далеко нічого не позитивне. Вчора, до речі, я наголошую, ми робили прогнозування на вересень взагалі весь повністю. І особливо перші дні вересня там теж далеко не позитивні по розкладу випадали. І ось, будь ласка, підтвердження. Трійка мечів. Тобто провокацій справді варто очікувати. Трійка мечів, коли випадає, дуже часто вона є ознакою загроз саме для мирного населення. Тому швидше за все буде прийнято, звичайно, рішення не робити ніяких там перших дзвоників і так далі, і так далі, і ніяких такого формату, де, ну, мається на увазі накопичення людей, так, якихось відкритих заходів масштабних, це однозначно, тому що ворог очікує завдати теж якби якийсь провокаційний удар і відмітити те, що, ну, грубо кажучи, буде руйнувати нашу культуру, наше майбутнє, наших, там, наші освітні заклади. Так, цього варто очікувати. Трійка мечів є, трійка мечів є. Дивимось далі, що з тих їхніх планів вийде. Хм. Вісьмірка мечів. Знов мечі. І знов мечі. Знаєте, я не з тих, хто залякує. Ви знаєте, є така особлива категорія там екстрасенсів, тарологів, ще там когось, які люблять дуже залякувати. Там, от, все, все там, не знаю. Біда, біда. Я не залякую, я лише йду по відчуттях і я констатую, якби, ну, от, то, що випадає по картах. Тут вісьмірка мечів. Це теж далеко не є позитивна карта, так само намальована от людина, яка от і один ніби мечик тримає, інші мечі от її, виходить, як б'ють. Колять, б'ють. Тобто однозначно карта не є хороша, тому можна очікувати і підсилених повітряних атак в той день, отак як було вчора. Отаке от жахіття. Тобто навіть в нас на Тернопільщині це за день п'ять чи шість було цих повітряних атак. От те саме може відбуватися отакий от хаос і на перше вересня. Так, ворог може навмисно активуватися, як то кажуть, привітати нас. Вже з Днем Незалежності привітали вони нас, тепер ще будуть вітати з першим вересня, днем навчання, днем знань. От, так що вже маємо дві карти мечі. Дві карти мечі. Хто казав, що перше вересня є день смерті? Хто це таке написав, таке, таке страшне?
Далі у нас карта перевернута колісниця. Все-таки однозначно, як би там не було, в якому би там регіоні це не було, більш безпечному, менш безпечному. Аркан Колісниця говорить, що, звичайно, нікуди дітей в цей день не вести. І так як я рекомендував за день, скажімо так, незалежності, що за тиждень до того я казав, краще сидіти вдома і нікуди ніс не висовувати, ніякі дороги і так далі. І тут так само от карта говорить, карта закритих доріг. Нікуди зайвий раз в цей день не йти, не їхати і так далі, і так далі, і так далі. Я ще хочу окремо зняти відео за сто дев'яносто третій день. Це виходить, у нас, я порахував, четверте вересня. Тобто, що це четверте вересня, чим воно буде знаком? Воно прийшло таке в посланнях через меди... наші енергопрактики, медитації, роботу. От що запам'ятайте сто дев'яносто третій день. Це ми окремо ще зробимо розклад, звичайно, бо зроблю такий коротенький прямий ефір. Ну тут вже от по трьох картах я розумію, що точно ніхто нікуди не йде, ніхто нікуди нікого не веде на перше вересня. Ось. <clears throat> Тому що по навчальних закладах, мені здається, з осені якраз вони можуть більш активуватися в плані таких, таких от нападів і розбиттів, і терористичних просто руйнацій. Далі у нас карта Вісьмірка пентаклів. Тобто не всі плани ворога, перепрошую, вона була перевернута, не всі плани ворога, звичайно, будуть реалізовані. Ну, мови нема, тобто наші теж будуть їх і відбивати, і загрози, і так далі, як годні, це однозначно. От. І ця от карта говорить, вісьмірка пентаклів перевернута, що ті плани, які вони собі там будують, це так само багато чого буде зруйновано, не вдасться зробити і так далі. Ну і це добре. Ще одна карта в нас тут. Паж пентаклів. Теж якби багато буде ще закидів про різні також всякі такі залякувалки будуть. Там то, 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 одним словом, багато буде таких неприємних новин, всяких різних, але це багато буде робитися для дезінформації. Це так само, як я вам казав і за двадцять четверте нуль восьме, що судилища того ніякого не буде, дев'яносто відсотків це наганяння для людей страху, ну, за азовцями тоді ж вони заявляли, і так воно і підтвердилося вкотре. От. Що нас випадає карта ключ-підказка? Королева пентаклів. Ну, знову ж таки, Очікувати, що цей день пройде тихо-мирно, ні, не пройде. Королева Пентаклів перевернута, це теж якби карта таких ворожих планів, які вже будуються, і до того часу, в принципі, ми ще будемо мати теж часткову підтримку, певну, збройну. Звичайно, це не та, яка би ще хотілося в тих масштабах, але все одно, навіть за цей найближчий там тиждень буде ще підтримка. От, і оцей е, королева Пентаклів теж, це король Пентаклів, королева Пентаклів, такі от світлі рижі якісь люди. Так, це мені теж дуже часто карта як такий вказівник на того а-ля Путлера. Він же ж такий, типу, ну він як він, двійники ті його, такі ті рижі-рижі. От, світло волосся, це вони. От якби плани перевертаються. І ще от хочеться мені сказати, що в цей день теж якісь маски впадуть, от теж про, як відкриються ті ворожі обличчя. Щось ще буде, щось ще буде. Однозначно ворог якось себе викриє. Що тут? Тут теж, до речі, перша карта розкриття таємниць. І дуже активно карта говорить довіряти своїй інтуїції саме в цей день. Це карта внутрішнього голосу. Так, ем, загроза нападу. От бачите, йде перевернутий паж, ем, паж мечів перевернутий, тобто от в зброю несе в руках, бачите, тобто однозначно, однозначно день, на жаль, спокійним не буде, таким, як би хотілося. От ем, далі у нас йде колесо фортуни, тобто певна якби фатумність, те, що має відбутись, те і відбудеться. Тобто це навіть з тої позиції, як от <clears throat> за день незалежності ми говорили там десь майже за тиждень до того, я робив прогноз, там карта дуже погано випадала. Я теж казав, що те, що має десь в якійсь мірі відбутися, воно відбудеться, і речі, яких ми не можемо, на жаль, оминути з позиції якихось ще жертв і так далі. Такі от, знову ж таки, йдуть як для, для того, щоб ми робили теж правильні висновки. І оце от колесо фортуни теж говорить, що в принципі все мінливо, якщо має щось відбутися, воно відбудеться. Але я вкотре переживаю, щоб от як не повторилась та історія, яка вчора, наприклад, була на Дніпропетровщині. От, і ворог, звичайно, він якби розуміє, що ми вже, от приходить якась така дата важлива для України, і він теж якби, ну, не хоче бути передбачуваним. Так, він може, наприклад, потім в дійсності там не першого зробити якусь масовану атаку, а так легенько підлякати, а зробити масовану атаку там третього, четвертого. Розумієте, як вони от, типу, якби, правильно так сказати, нашу увагу так трішки якби усипили, чи як це правильно таке слово, не можу от згадати, це не це русизм. От, ну ви зрозуміли, в чому суть, бо щось згадую, як це от правильно, той фразеологізм.
От. А потім раз і нанесли удар. Приспали. О, бачите, приспати. Так. Дякую за підказки, в мене вже в голові теж. Ну, а чого ви дивуєтесь? Маса літератури, я навіть коли вчився в університеті, бо я ще є і вчителем зарубіжної літератури по своєму першому диплому, то маса літератури відсотків дев'яносто це все російською мовою читалося. Це все російською мовою читалося. Я в досконалості володію російською мовою. Розумієте? Ось. Тому це не дивно. Навіть деколи багато слів таких от проскакує, які справді, ну, якби русизми, бо якось так воно тоді дуже багато читалося і на такому рівні воно десь і засвоїлося, немає нічого дивного. От. Так, боти, шлях би їх трафив. Де ти собі сердечко запхай, знаєш куди. <laughs> Росія написав і сердечко. Ну, ну, ну це просто взагалі вже кукушка полетіла. Далі тут у нас аркан Колісниця. Тобто все-таки якогось гіршого сценарію, я, я вважаю, все-таки вдасться оминути. Но це ще буде залежати, як я от бачу навіть по картах, від регіону до регіону. Я не можу зараз якось оприділити, ви знаєте, якийсь регіон більш небезпечний чи менш небезпечний. Все-таки центральна, північна, південна і східна Україна якраз на перше вересня, вона може бути під більшим ударом, тобто, ну, де вони можуть там ракетами добити. А от приспати пильність, правильно, дякую. І... Але Західна Україна їх завжди, знаєте, як кістка в горлі. Бо ж багато чого теж, якби, якихось таких культурних і традиційних моментів, ну, дуже багато тут є і на Західній Україні. Тому ще раз кажу, абсолютно, абсолютно від ворога можна очікувати якраз провокації, але вони можуть так, типу, ще раз кажу, підлякати, а щось більш масоване зробити саме третього і четвертого вересня. От чомусь мені так якось іде. Ну і тут якби карта в прямій позиції шість пентаклів, ну ця карта непогана. От, непогана. Так, шість пентаклів у нас, як правило, це карта теж певного, якби, все-таки переміни ситуації, росту, зміни ситуації і так далі. Тому хто там називав там перше вересня там свято смерті, таке, ну, таке, якесь, таке, таким страшним словом назвати, придумати, це теж якби наше таке, такі проекції майбутнього малювати, так? От, ем, але там теж немає нічого святого, і чорнота, чорнота просто от що, ну, діти, діти – це невинні чисті душі, розумієте? І коли є от загроза для дітей, коли от вони там вбивають, знову ж таки, дітей, ну, для них це як, ну, я навіть не знаю, як вам правильно пояснити. Тобто чиста душа – це така, це така дуже цінна душа для нечисті, для їхньої поживи. Ой, це страшні речі, я навіть не хочу про то думати і то розказувати, але насправді це волосся дибки від такого стає. От, але, але, ще раз кажу, що перше вересня може ще загалом пройти так більш-менш, а третє, четверте не більш-менш, тому треба бути в будь-якому випадку уважним та обережним. Відповідно, ворог теж прекрасно розуміє, що першого вересня не буде ніяких там дзвоників перших і так далі. От, а чисто отак підлякати, зруйнувавши там певні навчальні заклади в різних точках України, так, це може бути. Ось. І, ну так, це в них свого роду як жертвоприношення. Так, то є правда. Ну, таке, жахіття таке. І давайте подивимося все-таки, чи буде, можливо, навчання, ну, як там, очне чи дистанційне, так? Давайте, напевно, так ми задамо. Давайте ми почнемо взагалі, якби... Ем... Так, давайте почнемо, напевно, все-таки з шкільних закладів, так? Чи може бути, якби, очне навчання? Ну, вже, от бачите, перша карта. Карта сімірка кубків, якщо брати з позиції такого теперішнього часу, це якраз карта певних, ну, таких ілюзій, фантазій, так? Ну, але я її асоціюю з, що в нас таке, як ілюзія, щось віртуальне. Це в нас якраз інтернет-навчання. Це в нас інтернет-навчання. Так. Дивимось далі. Теж якби аркан башня, ну тобто так само якби люди прекрасно розуміють, що відкрите очне навчання може бути великою загрозою, тому цьому ніхто, власне, і піддаватись не буде. Так, якщо для когось дурня і комусь щось не подобається, то я ще раз пояснюю, будь ласка, вийшли звідси і більше сюди не навідуєтеся. Тому що подібного роду коментарі може писати тільки недалека і недолуга людина, а розумна і адекватна людина такого писати не буде. От, тому бан і блок гарантовано, і спокій в голові.
Так. Дивимось далі. І дев'ятка от жезлів перевернута. Тобто все одно, як такого очного навчання я не бачу в даній ситуації. Тобто більше це все буде стосуватися дистанційного. І при тому, мені здається, це має бути по всій території України. По всій території України. Як щодо вищих навчальних закладів, давайте цей варіант подивимося. М-м-м. Ну, вищі навчальні заклади теж отак якось мені йде. Частково, можливо, будуть приїжджати, там, не знаю, або якусь сесію здавати, або там якісь, але щоб було прямо все навчання вживу, я теж дуже сумніваюся. Це, напевно, буде вирішуватись і місцево, і локально, можливо, певні якісь здачі, окремі або сесії, але в основному відсотків, напевно, що більше сімдесят-вісімдесят це теж буде навчання дистанційне. Теж буде навчання дистанційне. На рахунок початкових таких закладів, там дитячих садочків, я думаю, теж це буде залежати від регіону. Від регіону, от, ем, де буде більш-менш безпечно, все-таки йде карта відкрита, де гостра ситуація. Так само я не думаю, що будуть працювати, але більше це все-таки стосується, ми ж говоримо про навчальні заклади, так, бо садочки це вже трошки це до, дошкільна ще освіта. От, тому, напевно, варто до кінця року очікувати все-таки навчання дистанційного. Навіть не виключаю такий варіант, що і весь рік а, можуть бути, може бути дистанційне навчання. Ось. Чомусь мені навіть така інформація приходить на думку. От, на рахунок того, пишете, що першого вересня може бути якась загроза з води. Ну, я не знаю, про що там, хто там говорить, якісь інші екстрасенси, то їх і питайте, що вони там відчувають. То, що може бути якась масована саме обстріл України з водного простору, так, це може бути. Ну, ще яка загроза води, не знаю. Я щось... Хто там таке писав, то, будь ласка, там теж ставте і запитання. От, тому, якщо підсумувати наш такий от розклад, виходить якби картина чітко, що перше вересня все-таки загрози є. Плани ворога багато в чому вдасться, планам ворога вдасться завадити і їх зруйнувати, і більш небезпечними йде третє, четверте число. От зараз ми наступний коротенький ефір і будемо проводити. Чим же ж таким важливим може бути ця дата сто дев'яносто третій день. А даний ефір я завершую.
Даний ефір я завершую. От як це довести Міністерство освіти щодо дистанційного навчання? Ну, я думаю, що якби вони логічно до цього і додумаються. От. Ну, будемо бачити вже. Все-таки, все-таки ситуація, вона не є далеко стабільною і по всій території України, поки нормально не буде звільнений південь, особливого спокою очікувати не варто. Це я вже теж сказав, не в першому місяці. Не в першому, кажу, місяці, не, не перший вже тиждень і місяць говорю. Тому всім, хто йде відпочивати, тихої мирної ночі, а я зараз за кілька хвилин виходжу в новий прямий ефір. Бережіть себе, почуємось вже зовсім скоро.